Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 4 відняти 3 дорівнює 2. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, якою за без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити. Один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завдання. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 мінус 2 дорівнює 2, 2 дорівнює 2. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.